Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу вам представити двохкімнатну квартиру у місті Івано-Франківську по вулиці Галицькій, мікрорайон Пасічна. Бачимо, це вхідні гарні броньовані двері. Це у нас такий коридор. Бачимо гарна шафа купе. Направо у нас кухня. Загальною площею квартира 62 метри квадратних. Знаходиться на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Бачимо гарні кухонні меблі. Гарна красива кухня, гарно зроблені ремонти. Меблі, техніка уже по домовленості між продавцем і покупцем. Також з квартирою можна придбати гараж. Покажу вам вид з вікна. Своє індивідуальне газове опалення, двохконтурний котел, тепла підлога, кухня, коридор, санвузол, ванна. Тут у нас кімната. Бачимо, гарна простора, красива кімната. Бачимо, гарна підлога, це у нас дубовий паркет, дерев'яні двері, металопластикові вікна. Все досить красиво, все в гарному стані. Це у нас ванна. Бачимо все нове. Це у нас санвузол. Також монтований рукомийник, що досить зручно. Це у нас ще одна кімната, це у нас спальня. Бачимо також простора красива.
Це у нас ще засклений балкон, де можна зберігати речі. Простора, красива квартира. Меблі, техніка вже по домовленості з продавцем і покупцем. Все вирішуємо, за деталями телефонуйте. Радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу. Також разом з квартирою продається гараж і два складських приміщення. Так, покажу цей гараж, будинок, затишне місце, гарне розташування. Бачимо, це гараж. Гараж площею 19 метрів квадратних. Є світло, лічильник. Зараз ще вам покажу приміщення під комерцію. Продається оце приміщення і також оце бачимо поруч. Бачимо тихо, затишно. Зайдемо, подивимося. Тут зроблений ремонт. Стоїть лічильник. Бачимо гарно зроблений ремонт. Тут багато речей особистих, які заберуться. Плитка. Йдемо в інший. Це у нас друге приміщення. Тут ще робиться ремонт. По комунікаціях буде підведена вода, світло. Все гарно облагоджено. За деталями телефонуйте.